Ліки від зради. Катерина змалку знала, що таке біль і боротьба. Вона виросла в сім'ї, де алкоголь був частим гостем, а п'яні сварки – нормою. Цей важкий досвід не зламав її, а загартував. Вона твердо вирішила, що її життя буде іншим. Катерина старанно вчилася, мріяла допомагати людям і врешті-решт здійснила свою мрію, ставши медсестрою. У лікарні вона зустріла Леоніда, талановитого хірурга, харизматичного чоловіка, який здавався втіленням її ідеалів. Леонід був зірцем для всіх. Він був відомий як один із найкращих фахівців у своїй галузі, працював без вихідних, рятуючи життя. Катерина вірила в кожне його слово, коли він пояснював, що затримується на роботі через чергову операцію чи складний випадок. Вона пишалася ним і терпляче чекала вдома, впевнена, що їхня любов така ж міцна, як і його професійні успіхи. Леонід завжди вмів знайти потрібні слова, щоб заспокоїти її, запевняючи, що його відданість роботі – це прояв турботи про їхнє майбутнє. Все зруйнувалося одного вечора. Леонід залишив телефон на кухонному столі, і на екран прийшло повідомлення. На ньому було лише ім'я і текст. Минулий вечір був незабутнім. Серце Катерини завмерло. Вона не хотіла вірити, але не могла ігнорувати. Обережно розблокувавши телефон, вона побачила повну картину, любовну переписку, яка розкрила весь обман Леоніда. Кожна чергова операція насправді була побаченням, а складні випадки – новими інтрижками. Він виявився не турботливим лікарем, а цинічним маніпулятором. Катерина відчула, як ґрунт іде з-під ніг. Біль зради був нестерпним, але одночасно це стало моментом прозріння. Вона згадала своє дитинство і зрозуміла, що не може дозволити собі знову жити в ілюзії, будуючи життя навколо людини, яка її зневажає. Вона зібрала речі, залишила обручку на столі і пішла. Спочатку було важко, але Катерина відчула неймовірну свободу. Вона переїхала в іншу квартиру, змінила лікарню, знайшла підтримку в давніх друзів, які завжди були поруч. Вона почала відкривати для себе світ заново, подорожувати, займатися йогою, проводити більше часу з тими, хто її цінує. Одного разу на благодійному вечорі вона познайомилася з чоловіком, який виявився не лише турботливим, але й чесним. Він захоплювався не її кар'єрою, а її силою духу, її вмінням пережити все, що було в її житті. Вперше Катерина відчула, що таке справжня любов і підтримка. Вона залишила своє минуле позаду, але завжди пам'ятала про нього як про урок, який навчив її цінувати себе і свою внутрішню силу. Вона зрозуміла, що щастя – це не ідеальна картинка, а свобода бути собою і будувати своє життя поруч з тими, хто насправді цього вартий.